Ми знайшли п'ять класних кафе з цікавими інтер'єрами, розповідаємо, які ідеї і прийоми нам сподобалися і як їх можна використовувати в своєму інтер'єрі. Ladurée. Почнемо з легендарної кондитерської Ladurée. У кожному паризькому кафе неповторний інтер'єр, але всі вони передають дух і атмосферу Парижа. Якщо ви любите Францію, вам є що запозичити. Розкішні люстри, атлас і оксамит нагадують інтер'єри палаців Людовика Ксі. Ці деталі відмінно впишуться в класичні і навіть скандинавські інтер'єри, особливо якщо вводити елементи дозовано. І зверніть увагу на поєднання кольорів. В Ladurée ідеальна пастельна гамма. Переглянути цю публікацію в Instagram публікація від Ladurée Paris Official. Maison Ladurée, чотири лют дві тисячі двадцять п'ять нуль один. Переглянути цю публікацію в Instagram публікація від Ladurée Paris Official. Maison Ladurée, сімнадцяте березня дві тисячі вісімнадцятого о один два нуль нуль. Переглянути цю публікацію в Instagram публікація від Ladurée Paris Official. Maison Ladurée, двадцять четверте листопада дві тисячі сімнадцятого о сім два чотири. Jamie's Italian. Цей мережевий ресторан радує око насиченими кольорами. Тут домінують яскраві сині відтінки, рудий, сірий, пісочні кольори і фактура натурального дерева. Якщо ви шукали цікаві колірні поєднання, загляньте до них в профіль. Затишок в інтер'єрі ресторану створює точкове світло. Такі рішення можна взяти за приклад для оформлення затишної кухні, переглянути цю публікацію в Instagram публікація від jamie's italian. Jamie's Italian Russia. тринадцяте липня дві тисячі вісімнадцятого о дев'ять один п'ять. Переглянути цю публікацію в Instagram публікація від jamie's Italian. Jamie's Italian Russia. сім травень дві тисячі дев'ятнадцятого о один два два два. Переглянути цю публікацію в Instagram публікація від jamie's Italian. Jamie's Italian Russia. сім березня дві тисячі дев'ятнадцятого в один один п'ять шість. Стамба – автентичне кафе в Тбілісі з вишуканим дизайном, яке не втрачає своєї популярності у туристів. Інтер'єр кафе – мрія для любителів промислового дизайну, головні акценти поєднання дизайнерського і вінтажного декору, а також багате флористичне оформлення. Тепер ви знаєте, як урізноманітнити свій лофт. До речі, люстра з кришталю тільки підкреслює пишність інтер'єру, ну і, звичайно, легендарна бібліотека, яка стала головним фоном для фото в Інстаграм. Беріть ідею на замітку, переглянути цю публікацію в Інстаграм публікації від Стамба, Готел Стамба, Готел сімнадцяте квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року об один один п'ять п'ять. Переглянути цю публікацію в Інстаграм публікації від Стамба, Готел Стамба, Готел дев'ять сер дві тисячі вісімнадцять о вісім двадцять чотири. Переглянути цю публікацію в Інстаграм публікації від Стамба, Готел Стамба, Готел десять квітня дві тисячі дев'ятнадцятого в один два нуль.
Casa maya. Кафе в португальському місті Лагуш створено на базі готелю. Елегантні інтер'єри для кафе спроектував французький дизайнер Мартін Бланшар. Цей легкий і повітряний інтер'єр навіває думки про відпустку. Відмінний варіант для будь-якої квартири. На білому тлі не так багато предметів, але вони напрочуд добре поєднуються. Робіть ставку на колір. У центрі кафе килими ручної роботи місцевої вовняної фабрики Мізетте Нілсен. У такому обстановці все розташовує для відпочинку і приємних зустрічей. Переглянути цю публікацію в Інстаграм публікація від це саме двадцять перше лютого дві тисячі дев'ятнадцятого о сім два два пст. Переглянути цю публікацію в Інстаграм публікація від це саме перше серпня дві тисячі дев'ятнадцятого о вісім три шість. Переглянути цю публікацію в Інстаграм публікації від це саме двадцять восьме вересня дві тисячі вісімнадцятого о вісім чотири п'ять. Птюпсіде Цаке. За основу цього інтер'єру також взяли білий колір стін, але на відміну від попередніх прикладів, простір тут насичений деталями. В інтер'єрі московського кафе багато натуральних матеріалів, білий мармур, світле дерево і фурнітура з латуні, відмінна шпаргалка для тих, хто не знає, як їх міксувати один з одним. А комфортні стільці і м'які дивани в блакитних тонах гармонійно поєднуються з геометричною формою столів. Переглянути цю публікацію в Інстаграм публікації від Люцкафе Люцмосцов двадцять четвертого липня дві тисячі вісімнадцятого в один два сім. Переглянути цю публікацію в Інстаграм публікації від Люцкафе Люцмосцов два травень дві тисячі сімнадцятого в п'ять чотири дев'ять. Переглянути цю публікацію в Інстаграм публікації від Люцкафе Люцмосцов п'ять кві дві тисячі дев'ятнадцять в сім п'ять сім. Мета Платформс, Facebook і Інстаграм визнані українським судом екстремістськими організаціями, діяльність яких заборонена на території Української Федерації.